Приготуємо ось такий красивий і дуже смачний печінковий тортик з грибами. п'ятсот грамів курячої печінки, два яйця, двісті мілілітрів молока, три столових ложки з горкою борошна, додаю сіль та перець чорний. Все подрібнюю погружним блендером до однорідності. Тут я ще додаю дві столові ложки борошна, тому що моя суміш виявилась надто рідкою. Вона повинна бути така, як на млинці. Ось такою приблизно. Тепер на розігріту сковорідку я наливаю трошечки олії. Тут я трішки переборщила, треба було менше. І буду випікати млинці для тортика. Ви можете взяти більшу сковорідку, я взяла маленьку спеціально, щоб в мене вийшло два невеличких тортика. Я смажила на середньому вогні дві-три хвилини з кожної сторони. Ось приблизно такий колір має получитись. Для начинки я нарізаю цибулю середнього розміру та натираю невеличку моркву на дрібну терку. Тепер в розігріту сковорідку я додаю олії і буду смажити цибульку до злегка золотавого кольору. Поки смажиться цибуля, я нарізаю дрібним кубиком печериці. Можете взяти будь-які гриби, які вам подобаються. Цибуля майже готова, я додаю моркву і тушкую хвилин п'ять. Тепер додаю гриби і буду тушкувати хвилин двадцять-двадцять п'ять.
Додаю сіль та перець. Можете додати грибну приправу. Натираю на терку сирки плавлені зі смаком грибів. Можете взяти звичайні, які у вас є. І тепер буду поєднувати грибну суміш та плавлений сирок. Тепер я вам покажу, як я готую майонез. Беру звичайну півлітрову банку, вбиваю туди одне яйце, перед тим я його гарно помила. Додаю чайну ложку гірчиці, пів чайної ложку солі, чайну ложку цукру, столову ложку яблучного оцту та приблизно третину банки наливаю олії. Ви можете взяти соняшникову або оливкову. Тепер беру погружний блендер, опускаю так, щоб жовток опинився під насадкою і вмикаю. Щоб з даної суміші утворився майонез, в мене йде приблизно одна хвилина. Ось дивіться, як швидко він стає густим. Ось такий в мене виходить майонез. Це дуже швидко, дуже смачно, і ви знаєте, які продукти ви використали. Зберігати його можна дні три, я думаю. Просто ту банку накриваю кришкою і ставлю в холодильник. Тепер будемо збирати наші тортики. В мене їх буде два, ви дивіться, як ви хочете. Змащую майонезом і далі викладаю начинку. Намагаюся рівномірно її розподілити. І так далі.
Прикрасила я свої тортики тертим твердим сиром та зеленою цибулею. Ви можете зробити це так, як вам подобається, на свій смак. Ось такі виходять тортики. По-перше, це красиво. А по-друге, це дуже смачно. Зараз ви побачите, який він красивий в розрізі. Спробуйте і ви приготувати такий тортик. Смачного!